Доброго дня! Хочу записати вам майстер-клас по виготовленню ось такої квітки еустома. Для цього нам потрібна стрічка 4 см. Я собі зробила картонну таку заготовку 5,5 см. На неї ми будемо намотувати стрічечку. Потрібно нам 12 пелюсток, ширина 4 см і довжиною 5,5 см. Так, намотали, обрізаємо. Нам потрібно таких 12 пелюсточок. Крім цього, нам потрібна ось така коричнева стрічка, довжина якої 12 см. У мене стрічка 2,5, можете брати і 4, 4 навіть краще. Треба також кусок фоамірану, який має довжину 17 см і ширина 3 см. У мене фоамірану на даний час немає, тому я буду використовувати стрічку шириною 4 см і довжиною 60 см. Можете брати навіть і 50. Ну, звичайно, шпажка, клей і опалювати або свічечкою, або опалюєте спиртовкою. Так, дівчатка, поїхали. Обрізаємо пелюсточки. Складаємо ось так навпіл. Ось так навпіл. Це склеюється. Ось так навпіл. І тоді обрізаємо, ось тут зверху, дівчатка, обрізаємо півмісячиком. Тут відступаємо десь від крайчику, ну, напевно, пів сантиметра. І краєшок обрізаємо півмісячиком. Отак. О. У вас повинні получитися ось такі заготовочки. Так має бути всіх 12 пелюсточок.
Як опалюємо? Ділимо пелюсточку на три сегментики. Опалюємо один краєшок, робимо таку загинку. Опалюємо другий і розтягуємо. Опалюємо третій і розтягуємо. Ось така пелюсточка у вас виходить. Щось таке похоже, як ви робили на мак. Тоді внизу складаємо ось так. Беремо за краєчок знизу і до серединки, знизу до серединки. Ось так. Одну загинку робимо. І з другого боку другу загинку робимо. Ось так. Бачите? Ось так має у вас вийти. Тоді тут гарно розправляємо. Ось так розправили. І опалюємо. Я собі опалюю запальничкою, ви собі опалюєте. Ось така пелюсточка у вас має получитися. Ось так. Бачите? Ззаду вона виглядає отак. Ось так гарненько у вас має вийти. І так всіх 12 пелюсточок. Тоді беремо коричневу і обрізаємо ось цей крайчик. Самим-самим-самим як бортик. Обрізаємо тоненько-тоненько сам бортичок. Обрізаємо акуратно. Обрізали. І тоді отут знизу обпалюємо трішечки і виторочуємо. Виторочуємо, виторочуємо, але, дівчатка, виторочуємо не до кінця. Виторочуємо десь, залишаємо, ну, в моєму випадку я залишаю пів сантиметра. У вашому випадку, якщо у вас стрічка буде 4 сантиметри, то ви виторочуєте десь сантиметр залишаєте. От. Виторочуємо. І зараз гарненько ми її обробимо. Гарненько обробимо. І в нас буде ще трошечки, ще трошки можна.
Так. От. Все, хватає. Думаю, хватає. Думаю, достатньо. Ну, ще ту одну заберемо, бо витягнулася, то вже мусимо її витягнути. Так. Так. Так, зараз ми тут гарно розправимо. І тоді ми так трошки легесенько легенько ми її трошки припалимо. Так, легенько-легенько, тому що вона дуже... От. Зробимо ось таку з неї стрічечку. Так. Так, це заберемо, щоб воно тут не мішало. Так, і тоді оцю стрічку складаємо, дівчатка, навпіл. Складаємо навпіл. Складаємо її навпіл і трошечки її, я трошки її приплавлю, щоб вона мені трималася. Ви можете пройти клеєм. І, напевно, я так зроблю, тому що вона так не хоче триматися добре. Не хоче триматися. Треба зробити клеєм. Зараз я прихоплю клею. Нагрівається довго. Нагрівається. Ще не нагрівся. Так.
Так. Ось так, дівчатка, склеїли і тепер наріжемо так, як ми різали на сонях, не до кінця. Залишаємо десь, не знаю, пів сантиметра, напевно, залишаємо і ріжемо, ріжемо дрібненько собі на такі сегментики. З цього ми будемо, дівчатка, робити серединку. У кого є фоаміран, можете собі робити з фоамірану. Я вже казала, 17 см довжина і 3 ширина. Так само аналогічно. Перегинаєте його навпіл і нарізаєте, склеїте знизу, щоб вам було зручніше, і нарізаєте на такі сегментики, не дуже широкі, не дуже дрібні. Отак собі нарізаєте і потім робите з цього равлика. Ось так. Все, дівчатка, заготовки ми зробили. Це буде перша частина відео. Майстер-клас по еустомі.